Вітаю вас, мої любі! Я хочу запросити вас сьогодні до чудової подорожі. Але спочатку давайте пригадаємо, а що ми знаємо про осінні листочки? Вони восени змінюють колір, плавають по воді, наче човники, літають у повітрі, як парашутики, вміють кружляти, танцювати та шелестіти. А ще ними можна малювати. Погляньте, які листочки нам подарувала осінь. Вони вкрили землю різнобарвним килимом. Я пропоную вам його намалювати. Ось такі різнобарвні листочки я набирала на вулиці, назбирала. Будемо створювати з них гарненький килим осінній. Для цього нам знадобляться невеличкі листочки і альбомний аркуш паперу, а ще фарби і гарний-гарний настрій. Я візьму один листочок, ось такий, кленовий, і зафарбую його червоним кольором. Буду розташовувати свій візерунок на килиму, на килимочку за певним порядком. Спочатку зафарбовуємо листочок, весь-весь листочок зафарбовуємо. Наберемо багато фарби, щоб вона була яскрава і її було багато на листочку, щоб він гарно відбивався. І буду робити візерунок по, кута, по кутках нашого килимочка. Розташовуємо його, притискаємо його у куточок аркуша, гарненько притискаємо, можна використовувати серветочку. Подивіться, ось який листочок вийшов, візеруночок. І так як візерунки повинні повторюватися, по всіх кутках я зроблю відбитки ось такі червоні листочки кленові.
Тепер я візьму інший листочок, маленький, більш кругленький такий, а може трикутний. Візьму оранжеву фарбу і додам ще таких елементів. І посередині. А тепер візьму продовгуватий листочок і створю квітку. Не забувайте гарненько мити пензлик, щоб фарби не змішались. І в нас вийшов гарненький візеруночок. Ось дивіться, яка в мене квіточка виходить. Де вона розташована? Всередині нашого килима. А ще можна додати ягідки червоненькі або зелені. З одного боку та з іншого. А ще ось тут. Ось який килим у мене вийшов. Справжній осінній килим. Ви можете пофантазувати з кольором, з формою листочків або з візерунком. Не забувайте тільки, що всі візерунки повинні повторюватися.